Вітаю вас, дорогі раки! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. Важливою планетою цього місяця стане Меркурій. Це планета комунікації, зв'язку, інформації, транспорту і поїздок. На початку грудня він переходить у ваш сьомий дім гороскопу. Це сфера партнерства, шлюбу і ворогів. Тож основна частина ваших думок буде спрямована на стосунки, на партнерство, неважливо, ділове чи романтичне. Ви будете продумувати, як краще вчинити, з ким бути, з ким не бути, як будувати ваші відносини. А також, можливо, ви будете думати про те, як налагодити стосунки з вашими ворогами, як врегулювати ваш конфлікт. Збільшиться кількість спілкування з вашими партнерами, які вже є. Це можуть бути і партнери по бізнесу, і по особистому життю. А також, можливо, створення нових зв'язків, нового спілкування. А через те, що тринадцятого грудня Меркурій стає ретроградним, то велика вірогідність того, що ваші колишні стосунки дадуть про себе знати. Або ж вам захочеться вийти на зв'язок із кимось із ваших колишніх партнерів. Ви навіть можете відновити на деякий час свої колишні стосунки, але не варто ставити на це надто багато сподівань. Скоріш за все, до речі, ви будете просто згадувати свої минулі відносини і аналізувати їх. А починаючи з двадцять третього грудня, Меркурій у своєму ретроградному русі повернеться до вашого попереднього, тобто шостого дому гороскопу. А це дім роботи і обов'язків. Тож, скоріш за все, ви будете висмикнуті своїми робочими обов'язками, робочими справами і питаннями із такого роздумування про відносини, побудову стосунків і все в такому роді. Вам доведеться фізично або думками бути присутніми на роботі аж до перших чисел січня. Тому свята пройдуть із фльором роботи на фоні, або ж вам потрібно буде вирішувати побутові проблеми, або довиконувати якісь буденні обов'язки. Майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а почне він сповільнятися вже за п'ять днів до цього. Тому не відкладайте на цей період здійснення якихось важливих справ, підписання важливих документів, покупок великих і дорогих, особливо покупок транспорту чи техніки. Ну, якщо ви не хочете проблем потім із цими документами або ж із такими дорогими покупками. Якщо ж вам доведеться подорожувати в цей час, то перевіряйте уважно, чи всі документи ви взяли з собою, а на дорогу закладайте більше часу, тому що можуть виникати непередбачувані і форс-мажорні обставини. Марс – це планета активності, початку, енергії, йтиме вашим шостим домом гороскопу. Це сектор роботи, рутини, здоров'я, а також найманих працівників і домашніх тварин. Тож ваша активність протягом грудня буде продиктована саме вказаними напрямками. Хтось із вас буде активно займатися своїм здоров'ям. Це може бути як початок лікування, так і обстеження, а також, можливо, ви активно візьметеся за здоровий спосіб життя, почнете займатися спортом, слідкувати за своїм харчуванням, режимом дня і так далі. Хтось із вас займатиметься своїми домашніми тваринами, а комусь доведеться багато працювати, вирішувати робочі питання і проблеми.
Особливо вірогідний початок якихось нових подій і ситуацій в цій сфері відбудеться близько дванадцятого грудня, адже саме в цей день відбувається молодик, а це з'єднання Сонця і місяця саме у вашому шостому домі гороскопу. А також саме в цей час ви можете почати звільнятися від шкідливих звичок. тридцятого грудня в цей же шостий дім переходить і Венера. Це планета романтики, всього приємного, грошей і подарунків. Тож під Новий рік ви можете отримати якусь грошову винагороду за свою роботу або інші приємні матеріальні бонуси. Але до цього з четвертого по тридцяте грудня Венера перебуватиме в вашому п'ятому домі гороскопу. Це дім яскравих емоцій, кохання, творчості, натхнення, хобі та дітей. І оскільки Венера символізує все приємне, те, що нам подобається, то, потрапляючи в будь-яку сферу, вона покращує те, до чого вона стає дотичною. Тому в грудні у вас буде період творчого натхнення. Це буде час, коли ви зможете покращити відносини з вашими дітьми, або ж почати проводити з ними час якось цікаво, незвичайно, творчо. Також у грудні ви можете зустріти своє нове кохання. А якщо ж ви вже у відносинах, то це шанс покращити ваші стосунки, зробити їх більш романтичними. І ваше хобі також може приносити вам особливе задоволення в цьому місяці. І, до речі, Венера дає вам можливість і монетизувати ваше хобі. Після двадцять третього грудня Сонце переходить в знак Козерога. Це ваш сьомий дім гороскопу. Це сфера відносин, сфера шлюбу, партнерства і недругів. Тож ваше я, ваше відчуття себе буде залежати від того, чи є у вас стосунки, наскільки гармонійно вони у вас розвиваються і наскільки розумієте ви одне одного з партнером. Якщо ж десь в якихось питаннях ця сфера у вас просідає, то і ви будете почувати себе недостатньо задоволеними життям і самими собою. двадцять сьомого грудня відбувається повня у вашому першому домі гороскопу. Це дім вашого я, вашого его, особистості і вашої зовнішності, і манери самопрезентації вас цьому світу. Тому на фоні повні в першому домі гороскопу ви можете зрозуміти свою самоцінність, свої справжні істинні бажання. Ви можете зрозуміти і чітко побачити вектор, яким вам варто йти по життю, принаймні в даний момент часу. Тож прислухайтеся до себе, до своїх почуттів, відчуттів і думок в час поблизу Нового року. До речі, також в цей час ви можете якось змінитися зовні. Можливо, ви підете на шопінг і купите собі все для нового стилю, чи підете в салон краси і зміните зачіску. тридцять першого грудня так звана планета великого щастя, планета удачі і багатства Юпітер розвертається в свій прямий рух у вашому одинадцятому домі гороскопу.
Це сфера друзів, однодумців, планів на майбутнє, а також ай ті-технологій і інтернету. Тож, якщо останні кілька місяців ви були начебто загублені, ви не знали, куди вам рухатися вперед, де вас чекає ваше майбутнє, точніше те майбутнє, яке б ви хотіли для себе, то зараз, починаючи від нового року, ви зможете чітко побачити свої плани на майбутнє, побудувати їх відповідно до тих бажань, які є істинно вашими. А також з цього часу може почати змінюватися і розширюватися коло ваших друзів, коло ваших однодумців, які будуть вас підтримувати у ваших нових починаннях. До речі, раки, якщо ваша діяльність пов'язана із сферою ай ті та інтернетом, то починаючи з нового року на вас чекає успіх. Цей період триватиме аж до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, часу вдосталь, аби скористатися всіма тима можливостями, які подарує вам Юпітер. Тож не розгубіться, візьміть від нього все. А я вас вітаю з прийдешніми святами, з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. І бажаю вам, щоб він для вас став найкращим, щоб він був мирним і переможним.